У Заходу є ресурс, аби дотиснути Росію. Власне, про це мали говорити на Рамштайні, але через ураган в США цю історичну зустріч перенесли. Чому він так нажахав американців і як у погоду додалася велика політика, Трамп і сюди примудрився вплутати Україну? Усі подробиці у Костянтина Павлова.
Найпотужніший за сто років.
Це буквально катастрофа.
Ураган, що сплутав усі геополітичні плани.
Ну і значить такий світовий заговор.
Кого Мілтон потопить на американських перегонах, а кого занесе у Білий дім?
Я думаю, что сегодня уже абсолютно все решено.
Та чи не захлине це політичне цунамі і Україну?
Наш інтерес полягає в тому, щоб вижити.
Факти тижня дослідили, як погана погода у США може вплинути на хід світової історії. Це не кадри із фільму «Катастрофи». Циклон, що обрушився на територію США цього тижня, найбільший із можливих. Ураган Мілтон прямує в країну із західної частини Мексиканської затоки. Він швидко набирає потужність з третьої до п'ятої, максимальної. Основний удар має прийняти на себе штат Флорида, зокрема місто Тампа на східному узбережжі.
Це ураган, що найшвидше посилюється з тих, які ми бачили з часів урагану Вільма у дві тисячі п'ятому році.
Прогнози синоптиків і політиків, а головне наслідки, лякають не на жарт. Це черги з мільйонів автівок, що покидають небезпечні регіони.
Це буквально катастрофа, і я можу сказати без усілякої драматургії. Якщо ви вирішите залишитися в одній з евакуаційних зон, ви помрете.
За лічені дні евакуюються п'ять із половиною мільйонів жителів Флориди. Це можна порівняти з усім населенням Одеської та Дніпропетровської областей до повномасштабного вторгнення.
Ми дуже налякані, ми не знаємо, чого очікувати і не знаємо, коли повернемося додому.
Але дехто, навпаки, готується зустрічати ураган вдома. Томмі Холл показує такі знайомі кожному українцю речі – генератор, батареї, запаси їжі та води, мішки з піском.
Я проходив через це раніше. Ось ви бачите, як ми влаштовуємося. Я вчився цьому багато років.
Урагани у Флориді – не рідкість. Мілтон вже третій небезпечний циклон у штаті за цей рік.
Во Флориде и в многих штатах южных эти ураганы, они это постоянное явление. В это время года.
Гаррі Табах теж живе у Флориді. Факти тижня спілкуються з ним у час, коли стихія просувається по штату.
Где-то минут тридцать езды на машине от нас, там, да, там были повреждения, но такие небольшие машины, деревья повалило.
Гаррі пощастило. Маршрут урагану, про який влада попереджала заздалегідь, проліг подалі від його домівки.
Тому він теж евакуйовуватися не став.
Я что сделал? Я просто занес свою мебель с балкона обратно в квартиру, вот эту балконную мебель, чтобы ее просто не унесло ветром.
Але там, де Мілтон розгулявся, картина вражає. Ось так стихія виглядає з космосу. Вивернуті з корінням сторічні дерева.
Це було схоже на бум та вибух, коли він вдарив.
Зірваний дах бейсбольного стадіону. Рибалка, якого після кораблетрощі занесло у мексиканську затоку, і він добу тримався на воді за холодильник. Майже два десятка загиблих. Понад три мільйони будинків без електрики. І справжній американський жах – закритий парк Дісней Ворлд.
Ми витратили гроші, щоб дістатись сюди.
На американському телебаченні всерйоз обговорюють, що Мілтон може підвищитися до шостої, небаченої ще категорії потужності. Ведучий погоди починає плакати просто під час прямого ефіру.
It has dropped fifty millibars in ten hours.
Але головну загрозу для узбережжя несе цунамі.
Десь у цьому регіоні очікується затоплення на три-п'ять метрів над рівнем землі. Це руйнівне, небезпечне для життя цунамі.
Що таке три-п'ять метрів води, наочно показують у новинах місцевих телеканалів.
Деякі будівлі будуть змиті, шляхи евакуації будуть швидко відрізані.
Такі прогнози не лише впливають на пересічних громадян, але й сплутують геополітичні розклади. Що з того справдилося?
Через ураган Мілтон президент Байден більше не їде до Рамштайну для участі у контактній групі з оборони України.
Ця заява речниці Пентагону лунає восьмого жовтня, у день, коли Мілтон вже йде до США. А літак Національного управління океанічних та атмосферних досліджень вивчає ураган. дванадцятого жовтня, у день, коли Рамштайн був запланований, стихія вже змістилась у Атлантичний океан і продовжила рух, віддаляючись від материка. То чому тоді Байден не поїхав до Німеччини? Офіційну версію ви вже почули, але є ще кілька. Перша – передвиборча – не дати приводу для чергової порції критики з боку опонента демократів, республіканця Дональда Трампа.
Для Дональда Трампа это будет возможность
Для Дональда Трампа це буде можливість сказати, що Камала Харріс і Байден не зробили достатньо, щоб допомогти людям в Америці, що вони страждали через те, що Білий дім не діє.
Ще одна версія – неготовність США як лідера групи країн Рамштайну до прийняття складних рішень. Тим більше напередодні виборів, коли кожен невірний крок може коштувати крісла в овальному кабінеті.
Нема до кінця віри і конкретики, що там домовились, по, наприклад, по заявці в НАТО для України. І ураган міг стати причиною, наприклад, не їхати.
Є й третя, теж логічна версія, чому Байден не їде на Рамштайн.
Я би навіть не зважав би повністю на ураган. Ми повинні розуміти, що і Байден – це людина вже поважного віку, тобто могло бути все, що завгодно.
Наслідки стихії для штату Флорида безумовно важкі, але ураган Мілтон примудрився увірватися до США саме під час президентських виборів. Тож політичне цунамі теж набирає обертів, і кандидати починають використовувати це наповну.
Так, вони можуть контролювати погоду. Це смішно, коли хтось бреше і каже, що це неможливо.
Цей пост конгресвумен від республіканської партії Марджорі Тейлор Грін з'явився напередодні виникнення урагану. Схоже, вона вірить у його штучне походження.
Спеціально направили на республіканський штат Флорида, що тут не все просто, ну, не значить якийсь світовий заговор, що навіть вже трампісти, республіканці почали казати «стоп».
Це, до слова, та сама конгресвумен Грін, яка заявляла, що Україна має закрити всі свої неіснуючі біолабораторії. Але ця дурниця не заперечує той факт, що ураган Мілтон вже почали використовувати у своїх передвиборчих кампаніях обидва кандидати в президенти США. І причина на то є. Мілтон не перший ураган, що впливає на рейтинг президентів чи кандидатів у президенти США. дві тисячі п'ятий рік. Ураган Катріна прориває захисні дамби Нового Орлеану. Знищені сто тисяч будинків, гинуть майже дві тисячі людей. А президент Джордж Буш-молодший в цей час відпочиває на своєму ранчо у сусідньому Техасі.
Ну от він поїхав, і потім його почали критикувати. Це вплинуло на рейтинг, була певна політична криза.
дві тисячі дванадцятий рік. В розпалі президентські перегони. Барак Обама балотується на другий термін. Але на горизонті з'являється ураган Сенді. Обама скасовує передвиборчі заходи і напряму керує ситуацією з Вашингтона.
Ураган Санди это помогло э, Обаме из-за того, что действовал в то время было очень интересно и очень правильно.
Я думаю, що ураган Сенді допоміг Обамі. Той діяв на той час дуже цікаво і дуже правильно, і більшість людей оцінювало його роботу.
И большинство людей оценивало их работу.
дві тисячі двадцять четвертий. І Трамп не був би Трампом, якби не намагався на гребені Мілтона підсилити свої рейтинги.
Федеральний уряд не зробив того, що мав зробити, особливо по відношенню до Північної Кароліни. Вони дозволили цим людям несправедливо страждати.
Кандидатка Камала Гарріс відбивається, у відповідь шукає винуватця і критикує республіканця та губернатора Флориди Де Сантиса.
Це абсолютно безвідповідально та егоїстично. Це просто політичні ігри замість того, щоб зробити роботу, яку ви поклялися робити.
Чому ураган може похитнути політичні симпатії і цього разу? Відповідь проста. Штат Флорида, по якому вдарила стихія у двадцятому році, голосував саме за Трампа. А у шістнадцятому взагалі зробив його президентом. Про Мілтон нині говорять більше, ніж про самого Трампа, і це не дуже йому на користь.
Стратегія ж Трампа йти бульдозером, змітати всі порядки денні. Я, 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 тут замах, тут стріляли, тут він, значить, суд, там не суд, пересуд. Тут якийсь ураган забирає в нього увагу, прайм-тайм.
Найстрашніший і найпотужніший Мілтон, що загрожував змести та затопити південні штати С Ш А, на практиці швидко здувся. Тому, наймовірніше, вважають наші експерти, він не вплине на результати американських виборів.
В данном моменте уже этот ураган не был такой силы, как они все ожидали.
Наразі ураган вже не був такої сили, як вони всі очікували. Це означає, що він не впливає настільки на вибори.
А это значит, что, наверное, не влияет столько на выборы.
Если кто-то изменит свое мнение, то это единицы людей. Я думаю, что сегодня уже абсолютно все решено.
Але цей ураган може зачепити Україну. І вже частково це зробив, коли скасували Рамштайн у Німеччині. Як буде надалі? Нас, українців, турбує, чи не заважатиме Мілтон тепер і допомозі західних партнерів. Наші експерти заспокоюють. Лідери країн можуть зібратися найближчими днями. І де завгодно, не обов'язково в Німеччині.
Байден скаже, на екстрену нараду в War Room. Да, військова кімната. Прошу приїхати Зеленського, Стармера, Макрона і Шольца. Зустрінемося навіть не в Вашингтоні, зустрінемося де скажете там. На суперсекретній базі.
Що стосується постачання західної зброї, то її відвантаження йде, адже давно заплановане. А на Рамштайні приймаються рішення не на сьогодні, а на завтра та післязавтра. Такі як збільшення обсягів, номенклатури та далекобійності.
Допомога надходить у звичному режимі, і е, наразі якось говорити про те, що кардинально вплине е, цей тижневий перенос саміту Рамштайн, ну, не, не доводиться.
Інша річ, багато чого залежить від того, хто переможе на американських виборах. Кого ураган Мілтон все ж занесе у Білий дім, ми дізнаємося менше ніж за місяць. Головне, щоб політична турбулентність від нього не відбилась на Україні. Адже у нас і без американських ураганів лиха вистачає. Костянтин Павло, факти тижня ictv, Єдині новини.